Одна з потужних і дуже важливих технік маніпуляції животом – це агнісара крійя або вогняне дихання. Саме ця техніка розпалює внутрішній вогонь, вона активізує шлунково-кишковий тракт, вона допомагає нам збільшувати рівень нашої сексуальної енергії за рахунок масажу всіх внутрішніх органів черевної порожнини, а також сечостатевої системи. Ця техніка є моєю улюбленою, адже вона допомагає вранці швидко прокинутись, стати бадьорою і наповненою, і зарядитися енергією на увесь день. Агнісара крійя – це прекрасна допомога для того, щоб навчитися швидше і краще робити техніку наулі, до якої ми скоро підійдемо. Техніка виконання. Що ми робимо? Ми робимо глибокий вдих, так як ми робили вакуум, максимальний видих, затримка після видиху. Далі обов'язково підтягуємо мулабандху, тазове дно, не забувайте про мулабандху, дівчата. Підтягнули тазове дно і далі на видисі, на затримці ми підтягуємо пупок під ребра, живіт розслабляємо. Підтягуємо живіт, розслабляємо. Підтягуємо, розслабляємо. І так робите стільки, скільки вам комфортно на одній затримці після видиху. Глибокий вдих, максимальний видих, затримка і поїхали. В кожного може бути своя кількість рахунків, особливо на початку у вас може вийти зовсім декілька разів, від 5-10, але з часом, з систематичною роботою ви зможете доходити і до 50 разів на одній затримці. Вдих, максимальний видих. Затримка дихання, не забуваємо мулабандху, зажали, потягнули вгору і поїхали. Відпустила. Споглядаємо стан. Молодці. І робимо маленький комплекс Агнісара крійя. Ми робимо глибокий вдих, максимальний видих, Агнісара крійя. Відразу ми знову робимо вдих, видих, Агнісара крійя, робимо 3 підходи. Якщо у вас вийде 2 або більше, ніж 3, це прекрасно. Не забувайте, я завжди буду наголошувати жінкам, підтягуємо тазове дно. Це наша опора, тому не забувайте, не тиснемо, а все підтягуємо. Поїхали. Глибокий вдих, видих.
Вдих, видих. Довго не відпочиваємо, на початку дозволяється, але старайтеся відразу вступати. Видих максимально через рот. Затримка дихання, підтягнули тазове дно, поїхали. Відпустили. Я вже відчуваю жар внизу живота, в черевній порожнині. Голова розслаблена, все як має бути. І останній підхід, вдих, видих. Відпустила. Складіть руки в намасте, поспостерігайте за своїми відчуттями. Заспокоїте дихання. Споглядаємо свій стан, відчуття в голові, відчуття в тілі. Вловлюйте всі ці моменти після кожної практики.